І раптова тиша на південному фронті. Після запеклих боїв під Маріуполем зброя терористів змовкла. Більше того, не ширяли навіть безпілотники. Українські військовики такої тиші остерігаються. З ними про це говорив Ігор Кримов. Він зараз працює в Маріуполі і нині наживо зі студією. Ігорю, привіт. Яка нині ситуація в Маріуполі?
Вітаю, Олю. Отже, дійсно, ситуація на Маріупольському плацдармі дуже дивна, адже військовики фіксують раптову тишу. Бойовики чомусь не стріляють.
Позавчора їх було двадцять два, вчора було вже шість обстрілів. Всі вони були направлені в район населеного пункту Чемерлик. От, сьогодні вже обстрілів не зафіксовано.
Додам, що тут сьогодні навіть не було видно безпілотників. Охоронці Маріуполя вже не пам'ятають, коли це було. Кажуть, що, напевно, на заваді стала погода, чи не увесь день тут стояв густий туман. Ну і, власне, оця раптова тиша бійців і дивує, і неабияк неспокійну ситуацію створює серед військових. А втім, разом із цим, через таке раптове припинення вогню, нам сьогодні вдалося відвідати крайній блокпост українських військовиків, який за активних бойових дій військові не пускають навіть за кілометр. Знаходиться він у прифронтовому Гнутовому, і екскурсію ним нам провів заступник командира сектору полковник Віктор Шедлюх.
Якщо почнеться обстріл, слухати моїх команд. Домовились?
Домовились. Блокпост наче решето, весь у вирвах. Наш гід-полковник розповідає, скільки лише вчора сюди влучило снарядів.
Бачите, це напрямок з території. Більше ста було. Нарахували сто тридцять два снаряди.
За день сто тридцять два.
Ще одна вирва.
Гатили бойовики в Маріупольському напрямку з усього, з мінометів, з градів, з ураганів та навіть одного разу застосовували невідому для українських військовиків зброю. Вона залишає чималі вирви.
Вони, мабуть, виготовили на Донецькому заводі, знаєте, як брешуть. На Донецькому заводі виготовили такі потужні системи озброєння. У нас навіть немає таких. Бачите, десь в діаметрі ця вирвочка, ну, метрів десять. Можете зняти мене на фоні. Бачите, як вона виглядає.
Ви, ви, ви маленькі на фоні.
Ось така вирвочка добряча.
Ворожі снаряди, на жаль, влучають у житлові будинки. Втім, на щастя, якимось дивом через останні обстріли серед місцевих нема жертв. Втім, люди, попри все, дуже налякані. От ми зустрілися з одним із мешканців прифронтового Гнута, який вже без каски, без каски й на двір не виходить.
Получил на блокпосту, как, чтоб, чтоб голову не пробило.
Помогли хлопці?
Тобто без каски тут же не виживеш.
Помагають?
Да, конечно. Тут уже надо ходить не только в каске, надо уже бронежилет <laughs> выдавать.
Ага.
Вот здесь позакрывала,
А ось сусідка цього дідугана поки без каски, проте з власним бліндажем.
там он все побило.
Військові викопали, як інакше, адже довкола будинку жіночки сліди від мін.
Сенники побила.
І отакі великі вирви, ямочки такі чималенькі.
Большие, да, большие. И там вот возле сена, возле, возле соломы, там тоже взрывались. Здесь вот на поле взрывались. Здесь столько взрывалось.
Ви, ви тоді коли, де були?
В подвале сидела.
Коли от
Сид...
довго доводиться сидіти в підвалах?
Долго. Вот это вот последний раз было, в часов шесть, наверное, стреляли. Часов шесть, это ужас один. И бах, и бах, и бах, и бах.
І вже полишаючи прифронтове Гнутове, ми спитали у військових про загальну ситуацію на фронті, чи раптом не очікують вони наступу на Маріуполь від терористів. Влітку так само було, а потім пішли на Новоазовськ. Чи не повторюється ситуація?
Ймовірно, що повторюється. Вони ж хочуть пробити коридор до, свого, до так званого наш Крима.
Тобто є ймовірність, що вони так відволікають увагу, наступаючи на Бахмутівку.
Звичайно, це не треба бути дуже великого розуму, щоб здогадатися, що це так і може бути.
І все ж, попри такі неоптимістичні прогнози полковник, хочу зазначити, що в самому Маріуполі ситуація доволі спокійна. Люди, якщо навіть і чують звуки далеких вибухів, майже не звертають на них уваги. Живуть собі розмірено. Втім, за потреби ладні будь-якої миті ховатися у бомбосховище. Олю.
Дякую, Ігоре. Це був Ігор Кримов, який працює в Маріуполі.